Так, трошки призігнув ноги і вистрибнув вперед. Туди дивишся.
Скільки ти важиш?
Коли стрибаєш, не дивись вниз. Дивися по
Угу.
База шість два.
горизонту.
шість два.
Я понял.
Руки отак, лопатки разом. Попробуй. Добре, молодець.
шість п'ять, коротше.
За шнурочок не хапайся, в карабіни руки не пхаєш. Хай вони будуть по сторонах.
Так, просто висять.
Так. Старайся розслабитись, може трохи прогнутися. Окей? Давай, погнали.
Бля, не всираємось.
Давай.
Ну, не так коротше мені.
Скажеш, коли готовий, я тобі дам відрахунок.
Стрибаєш туди, на куст, шариш? Щоб ти, ну, щоб він на ту сторону не стрибав, щоб туди.
Ой, бля.
Стрибаєш на ангар туди. Давай.
Раз.
Дати руку?
Поводок може зачепити.
Руку.
Хай чуть-чуть лівіше стрибай.
Я викину. Давай. Задавив. Давай на стрикозу.
Вставай на край.
Все, easy.
Та я на...
Давай, Андрік, ми з тобою.
Давай на стрикозу вставай.
Давай!
Давай, поїхали, рахунок.
Три, два, один, пішов!
Козакам до сраки!
Анатолій люди бульбу копає. Недаром ти бабку не чекала.
А що не скажеш?
Бабка сказала, каже, він зараз на бульбу пригне. Каже, не пригайте мені на бульбу.
Срака музика, я хочу ще.
Повтори, будь ласка.
Ти
А, я зрозумів.
Та чекала,
Метр, давай. Давай, все, Юрій, земля.
Земля.